Стрільці, привіт! Розклад для вас з 10 по 16 вересня. Якими будуть для вас ці 7 днів? Давайте подивимось. Розпочинаємо з енергії цього тижня для вас. І по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, налаштувались. У вас тут такі класні енергії, енергія благополуччя і відчувати. Українською це буде звучати як відчувати свої відчуття. <laughs> Але про що тут буде йтися? Тут, вочевидь, що ключ до вашого благополуччя – це правильна робота з тим, що ви відчуваєте. І мені це також так підсвічується, як не зраджувати собі. Незалежно, які рішення вам треба буде приймати на тижні, але приймайте їх з згоди усіх ваших внутрішніх сторін. <laughs> Тобто не йти на те, що ви внутрішньо не готові насправді робити і не хочете. Для цього потрібно вміти працювати з собою і чути свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Бо часто люди кажуть, що ну та я не знаю, я не можу там відчути, що мені там каже моя інтуїція, це складно, але насправді це не так. Просто потрібно задавати собі питання. В будь-якій ситуації потрібно з собою говорити в першу чергу. Дізнаватися, як і чому. Чому я відчуваю себе саме отак, або чому я не відчуваю себе саме отак. Чи те, що я виберу, чи те, що я зроблю, принесе мені користь не тільки там в зовнішньому світі, якусь фінансову чи ще якусь, а чи відчуватиму я себе переможцем і внутрішньо.
Але загалом от енергія благополуччя, вона в позитиві. Такий тиждень, вочевидь, буде насичений приємними, хорошими моментами. Так, у нас тут по особистому життю паж чаш. Для тих, хто самотній. Так, для тих, хто самотній, це зустріч. Зустріч, яка може перерости навіть в щось серйозніше, в серйозні стосунки. Це ще може бути зустріч десь, як то кажуть, познайомили там, ваші друзі з кимось, або ваші родичі з кимось вас познайомили, або десь на якихось святах, днях народження, теж як варіант. Загалом, ну, це можемо трактувати як зустріч з майбутнім партнером. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, а у вас тут ідуть кардинальні ну, не можу я сказати інакше. Тут ідуть у вас кардинальні зміни, і, вочевидь, ви захочете закінчити ці стосунки. Але по пажу чаш вас попросять, ну давай ще раз зустрінемося, ну давай ще раз, нам ж так добре разом, навіщо це от все, навіщо все ускладнювати, давай просто жити в моменті, оце от все ля-ля-ля. Але по смерті й десятці мечів, ну це все, це кінець. Можливо, ви дуже так грубо навіть відріжете і не захочете зустрічатися з цією людиною. Так, для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках знаходиться. Так, у вас тут все чітко, все класно, це щастя, радість, це гармонія в стосунках, це розуміння один одного, це планування майбутнього разом, незалежно від того, на якому щаблі та серйозних стосунків ви знаходитесь, чи ви живете разом, чи ви одружені. Тут, можливо, якісь приємні сюрпризи, приємні подаруночки можуть бути. Ви можете їх дарувати вашому партнеру, і партнер може вам дарувати. Також це ще от по королю мечів може бути вирішенням якихось бюрократичних питань разом, тобто підписання якихось документів, звернення до якогось адвоката, юриста, будь-кого, хто вам допоможе отримати якийсь договір, все, що стосується бюрократії.
Так. Робота. Туз чаш. Якщо ви не працюєте. Так, ну тут ситуація залишається незмінною, роботи немає на тому тижні, але вас це не дуже хвилює, бо ви тут зайняті, можливо, питаннями своїх дітей, внуків, спілкування з ними, якимось своїми емоціями. Для когось, да, для когось це може бути там святкування народження внуків, чи ви виходите в декретну відпустку. <laughs> Тобто тут питання більше такого сімейного характеру у вас. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, дивіться, на цьому тижні я ще не бачу як такого працевлаштування. Можливо, ви тільки нещодавно почали пошук і зараз займаєтеся правильним складанням резюме, підбором, перебором вакансій, проходженням якихось співбесід, та починаєте проходити. Тобто ви тут, ну, мені це виглядає як на початку шляху. Або ви міняєте свою стратегію пошуку роботи і починаєте ніби як заново. Так, для тих, хто в нас в наймі працює. Так, а тут така ситуація, тут у вас невизначеність. У вас невизначеність. Могли бути якісь конфлікти, наприклад. І зараз ви не розумієте, що вам робити далі. Чи варто вам залишатися на цій вакансії, чи потрібно щось змінювати. Якісь, ви знаєте, по карті світ, по карті місяць це зазвичай якісь бувають за вашою спиною плітки, якісь ситуації на роботі, яких ви взагалі не розумієте, в спілкуванні там з колективом, в спілкуванні з керівництвом. Тобто ви ніби от стоїте перед цим от всім, ви чесний, ви знаєте, що ви робите і як ви робите свою роботу, але люди навколо якимось чудом все просто псують.
Так, що вам тут робити? Ну, наразі приймати якихось серйозних рішень на цьому тижні не потрібно. Не потрібно. Плюс до того, ви отримаєте якусь фінансову плюшку, якусь фінансову, не знаю, чи це премія, чи це десь звідкись інакших джерел можуть прийти до вас фінанси. Тому поки що от по королеві Пентаклів краще підскладати. Тобто не рвати зразу, що все, я звільняюсь і так далі. На цьому тижні точно ні. Якщо ви розумієте, що це вирішить багато ваших питань, відкладіть поки що ваше звільнення трохи. Займіться тим, щоб підскладати собі оцю подушку безпеки, те, що називається. Або вам потрібно буде підскладати більше фінансів для якоїсь великої покупки. Тобто тут я не скажу, що ситуація на роботі стане краще. По карті місяць, ну, це весь місяць так може бути. Але від вас тут ніяких різких рухів точно, точно не потребується. Там, поки що ніхто не повинен, <laughs> скажімо так, знати ваші плани. По жриці краще взагалі нікого там на роботі в свої плани не посвящать. Та, нікому не розповідати, що ви хочете зробити, а просто зібратися з духом, працювати. І ще по карті місяць не беріть все дуже близько до серця, бо це буде вам, ну, не те, щоб заважати, ну це по-любому буде заважати, але це погано вплине на ваш психологічний стан. Тому от роботу залишайте на роботі, сприймайте це просто як отримання фінансів для певної цілі, яку ви собі поставите. І все. Для тих, в кого свій бізнес. Так, тут у вас ідуть якісь нові перспективи, і ви зараз підводите ніби як підсумки, робите якісь звіти, дивитеся, чого ви вже досягли, і плануєте собі там, наприклад, найближчі півроку, як ви будете розвиватися, що вам потрібно для того, щоб збільшити кількість замовників, чи отримати якесь нове класне партнерство. Але тут вам всі карти в руки, як то кажуть, по трійці жезлів з пажем, <laughs> з тузом чаш. Тут перспективи класні, шикарні, просто правильно визначте пріоритети.
Так, фінанси. Лицар жезлів. Лицар жезлів сам по собі, він така нетерплячка. Йому хочеться тут і вже, він спішить, біжить і може втрачати через свою неуважність якісь фінанси. Тому будьте обережні, там, якщо треба якісь документи підписати, бо якщо ви хочете щось серйозне купити, то перечитуйте, передивляйтеся, звіряйте, читайте відгуки. Тобто тут вам рекомендують навпаки, да, не спішіть приймати якихось серйозних фінансових рішень. Загалом по фінансовому стану. Так. Ну, ви тут потроху-потроху досягаєте стабільності. Мені це виглядає так, що ви починаєте збирати на щось прям грандіозне. Для когось це, ну, наприклад, покупка квартири чи будинку. Для когось це ремонт, для когось це переїзд, для когось машина. Тобто щось, що кардинально покращить ваше життя, змінить його якість. І тут ви багато працюєте для цього. Я не можу сказати, що вам тут прям все сипеться з неба. Ні. Ви працюєте для цього. Але так як було там в нас по роботі, то для тих, хто в наймі, наприклад, у вас можуть бути якісь фінансові плюшки. Не обов'язково це премії, можуть бути просто ще звідкись, з якихось джерел приходження фінансів. Тобто тут ви націлені на якусь великий план, велику мрію. Для всіх по-різному. Ви працюєте, ви відкладаєте, і вам тут є з чого. Тобто ситуація у вас в позитиві. Просто не спішіть поки що. Навіть якщо ви там вже відчуваєте, що ви там не збирали достатньо, поки що на цьому тижні, принаймні з 10 по 16, не потрібно ніяких необдуманих швидких рішень приймати. Так, морально-психологічний стан, башня. І що ж це в нас тут таке? Ну, по цій карті це звичайній башні у Артура Уейта. Тут відповідає карта деконструкції. Про що це значить? Це коли ми ламаємо старі наші установки в голові, або хтось, або ситуації якісь нас, в яких ми перебуваємо зараз, ламають наше старе уявлення про цей світ, про нас самих, про якісь базові речі в цьому світі.
Тобто, і це не просто лише злам, і я такий, типу, не знаю, куди мені далі рухатись, я взагалі весь без цінностей, і що добре, що погано. Ні. Це коли ви, зламавши старе, одразу будуєте нові для себе орієнтири. А там є тут ще кілька карт, щоб ми розуміли, що у вас тут на морально-психологічному по башті. Стрільці. Ой. Так. Так. Дивіться. У вас тут дійсно знаходяться нові орієнтири. І такі думки в голові, що якщо я це не зроблю, то ніхто за мене ну, мені не допоможе, мені на блюдечці не принесе. Тобто я, виявляється, будую своє життя, і я маю право побудувати його нарешті так, як я хочу. Повністю співмірно з тим, чого внутрішньо мені хочеться. І по карті Маг це не просто от я собі придумав, як все має бути, да, наманіфестував, і воно збулося. Ну, це так можуть себе там інші люди поводити, деякі знаки там зодіаку, в яких дуже розвинена оця от така візуалізаційна ситуація. Тобто вони собі наманіфестували, і в них реально завтра вже може щось з'явитися, якщо вони все налаштують правильно. Там риби, наприклад, так можуть. Ви в цьому плані трошки інакші. Мало маніфестувати. Вам треба мати всі потрібні ресурси і рухатися, рухатися, постійно розвиватися. Маг, він маг не просто тому, що в нього є якісь там здібності. У нього є всі ресурси і всі знання. В нього тут на столі є все. І пентакль, і кубок, і меч, і жезл. Тобто він собі сам створив такі умови, отримав знання. Ми перестаємо чогось боятися, якщо ми маємо знання про це щось. Правильно? Правильно. Тобто він собі створив всі умови, всі знання потрібні отримав, десь де потрібно якихось знайомих напряг. І пішло-поїхало діло. І оця дев'ятка мечів, яка у вас тут з'являється, ну це нормально хвилюватися перед чимось таким серйозним, да, масштабним у вашому житті. Але по башті, яка у вас вже є, ну, дороги назад нема. І це прекрасно, тому що далі вас чекають лише перспективи.
І це класно, що ви берете і рулите нарешті своїм життям. Помаленьку, по чуть-чуть. Ви розумієте, що так, десь тут мені ще недостатньо якихось ресурсів. Я займусь цим, потім цим, потім цим, зберу все докупи, і я буду готовий. Дев'ятка мечів – це таке трошки, от, коли ми самі себе більше своїми думками лякаємо, ніж по факту є. Тобто не так страшний чорт, як його малюють. Оце те саме. Не бійтеся, тут у вас, ви у руля, ви рулите ситуації. Тут ніхто за вас нічого не вирішить, якщо ви самі не вирішите. І я бачу, що ця ситуація по башті, вона може стосуватися, дивіться, тут вам потрібно якісь документи отримати, потрібно назбирати більше фінансів, я не знаю, тобто якось себе фінансово підготувати, або ж ви це все зараз внутрішньо готові робити для того, щоб не бути більше ніколи в цій п'ятірці пентаклів. Але в чому цікавість цієї п'ятірки пентаклів? Тому що Діоген, який тут сидить в бочці, це його зона комфорту. Йому ж не холодно, тут сніг іде, дощ. Йому не холодно, він в своїй зоні комфорту. Ну, якби він оглянувся за свою бочку і побачив, що там ще є, наприклад, церква, там, де йому допоможуть і дадуть їжі, йому дадуть все, йому не треба буде з простягнутою рукою сидіти. Це може якраз те, що вас лякає, що якщо я зараз зроблю оцей от важливий крок, то я буду як цей Діоген в бочці, якщо в мене нічого не вийде. Та не будете. Не будете. Ніхто вам тут не каже, що шлях одразу буде легкий і хоп-хоп, ви мільйонер, наприклад. <laughs> Ні. Але навпаки, роблячи цей крок, ви зможете більше ніколи не бути в оцій п'ятірці пентаклів. І, можливо, зараз якраз таки ви роздумуєте над якимись документами, можливо, кудись треба поїхати, з кимось треба поспілкуватися про це. Якраз те, що я казала, прошерстіть якісь свої зв'язки, які вам можуть допомогти. По пажу пентаклів це завжди маленькі кроки. Коли нам страшно робити великий, ми розбиваємо цей великий на маленький і кожні 2 дні по чуть-чуть рухаємося до свого результату. Да, тут у вас може бути таке всередині, чи зберігати, сидіти на жопі рівно там, де я сижу, чи рухатися. Колісниця завжди каже про те, що треба рухатися.
Це у вашому випадку якраз таки є правильний шлях. І у вас є підтримка для цього, бачите? Все, вітаю, зміни вже почалися. <laughs> Зміни вже почалися, і це зміни на краще. Краще для вашого фізичного здоров'я, для вашого самопочуття, для вашої самореалізації. Кожен з стрільців, хто подивиться, 100% зрозуміє, про що я, бо для всіх це різна ситуація, але я просто бачу, що оцього вам достатньо. Ви маг свого життя, і тільки ви вирішуєте, в яку сторону його крутити, те життя. Все, нехай так і буде. Надіюсь, я вас замотивувала не боятися. Просто будьте з собою чесними. Де розумієте, ви там трохи в ресурсах не до кінця впевнені, займайтеся цим питанням, і далі воно все складеться так, як потрібно. Процес уже пішов. Бачите, це у вас старший аркан на морально-психологічному. Це класно, це наш процес уже пішов. А далі все оце от підтягнеться. Пока-пока. <laughs> Рада була з вами поспілкуватися і чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Дякую за лайки, коментарі, за те, що дивитесь. Пока-пока, стрільці.